Вітаю вас, ми на каналі Кривий Ріг, день за днем. Це повтор українською мовою попереднього відео. Наразі ми знаходимося на французькому бульварі. Він вже недалеко від моря, тут великі будинки красиві. Ну, житло, мабуть, найдорожче, бо до моря зовсім близько. Та й від центра то також. Та практично це ще центр міста. Висотні дома, більше 16 поверхів. Ну і будівництво тут продовжується. Там бачив і далі будують. Доволі цікаві будинки. В Києві також такі будують. Чимось будівництво, як в Києві, нагадує. Ну і зараз ідемо вже до пляжної зони. Спочатку до зеленої, потім вже буде море. Від французького бульвара йдуть такі провулки метрів через 100 і всі ведуть до моря між домами. Проход є, прохід є. А так все забудовано. Ну, нижче там вже будувати нема як, бо там, по-перше, спуск вже йде незручно. Ну і, мабуть, зробили ж зелену зону біля моря.
Ну, це ми вже дійшли до спуску до моря. Ну і на цьому поки що все. До побачення.